Відео називається «Як спасти матку, привезену з Європи, яка була пізно привезена в серпні і не встигла набрати сили. Зимою я цю матку підсилив один раз рамкою з бджолою. Не помогло. Потім в кінці лютого, на початку березня підсилив двома рамками з бджолою, ослабивши сусідню, сильно ослабивши сусідню. І також струсив рамку з американської італіянки. Прийняли, матка не загинула, почала червити добре. Зараз квітень, двадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Так, сьогодні, тобто не сьогодні, вчора, я дав з одної з Бакфаст дочірних Б чотириста дев'ятнадцять дві рамки з розплодом, не повністю, частково з розплодом запечатаним на виході, і з бджолою, давши попередньо льотній бджолі злетіти. І поставив з боку цих жменьки бджіл з Б тридцять сім. От, ну, це з Данії від С Т триста сімдесят, ой, триста сімдесят сім, С Т від С Т триста сімдесят сім, обльотану на Аріо з С Т сто дванадцять, це острівна. От. І одним словом, я сьогодні от буквально дивився на цей е, гніздо, не буду ще раз перепаковувати, смислу немає. Е, бджо, матка між новими бджолами. Бджоли як для відводку нормально хватає, тобто бджоли реально, якщо так зробити, то буде три рамки нормальної бджоли. От. Так що от, експеримент вдався. Підсилювати бджолу таким способом до ослабленої сім'ї можна, і зимою можна, і тепер в квітні можна, ну далі не знаю. Ну, в всякому разі, я це зробив і зробив успішно. Так. Починає цвісти агруст. Бджола от є на агрусі. Черешня на підході. От. Сім'я бджіл, яку я бомбанув для підсилення. Оце дочка чотириста дев'ятнадцятої К В Р двадцятого року. Минулорічна дочка.
Бджолосім'я нормальної сили, вона собі натягне своє, але зато, можна сказати, умовно племінна, є можливість далі стартувати цього року. Берта азіатка. А це я зробив прививку, не знаю, чи вийде, груші. От. Тут теж зробив прививку. Вроді зеленіє. Стоп, де то воно? Ага, от, вроді зеленіє. Ну, буде видно. Це яблуня нащеплено. Груша дичка. От. Нащепив, вроді, вроді щось появляється. От. Ну, тут поки ні. чотириста дев'ятнадцята розвивається добре. Це дочка чотириста дев'ятнадцятої. Де підняв рутовські корпуси, поміняв місцями. Бджола пішла в розвиток. Також я показував цей вулик, теж в розвитку доброму. Тут сім'я з трьохрічною маткою еф один, дочкою Б триста КР і внучкою Б двісті дев'яносто дев'ять Пауля Йонгельса. Ну, така ситуація. Я говорю двісті дев'яносто дев'ятої Пауля Йонгельса, тому що я не можу відповідати за чи то правдиві слова людини, яка мені переслала е, ну, цю матку в свій час, Б триста. От. Е, можу відповідати тільки реально за матки, які мені е, прислали від Пітера Стовгарда з Данії. Так, є можливість е, придбати собі матку від е, компаньйона Пітера, е, Пауля Юнельса, який в Німеччині працює на, над В С Х бджолою. Є можливість взяти матку обльотану, тобто штучно запліднену одну, одним е, трутнем і з їхнього обльотника. Інша матка Б нуль тридцять дев'ять КОР від С Т нуль тридцять дев'ять Пітера Стовгарта і С Т сто дванадцять Пітера Стовгарта.
От е, відновилася. Тут вже не потрібно було представляти, теж підставляв, ослаблював інші сім'ї. От сім'я як трьохрічною маткою настільки ослабла, що практично згинула весною. Я запізно подивився, ну отак. Але зато спасли сім'ю оту. А це нижнім льотком, це нижнім льотком літає оригінальна Б чотириста дев'ятнадцять. Ну, можна сказати, трьохрічна з дві тисячі двадцятого року. дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять перший рік, перший два, двадцять другий і дві тисячі двадцять другий, двадцять третій це вже три роки. Отак. А якщо так по роках, по літах, то, то рахуй вже чотири роки, чотири літа. Отаке. Є проблеми з тим, щоб матка давала хороших дочок. Тут проблеми немає з цією лінією. Так само, як не було з лінією сімдесят четвертої. Теж були хороші дочки. Таке. Мій канал. На мій канал бачу лайків мало. Просто передивляються, роблять висновки свої другі е, пасічники, роблять висновки з, з моєї селекції і повторюють це. Лайки не ставлять, підписки також. Ну нічого, якось переживемо.